Зустріч у Вашингтоні. До речі, вже оприлюднено графік. О двадцятій п'ятнадцять за київським часом має розпочатися зустріч Трампа і Зеленського. Триватиме вона приблизно дві години, а о двадцять другій Трамп зустрінеться із європейськими лідерами. Пане Володимире, ви на що сподіваєтеся, чого очікуєте, враховуючи, що ну, ми поки що достеменно не знаємо, а про що домовилися чи про що не змогли домовитися Трамп і Путін. Все таки, знаєте, десь інсайди довкола з посиланням на джерела, точних вимог Росії ми поки що не знаємо.
Ну, Росія насправді організувала частину вкидів щодо своїх бажань про Донеччину цілу, про обмін, умовно кажучи, шести тисяч квадратних кілометрів на чотириста тисяч, ой, на чотириста квадратних кілометрів. Це виглядає смішно. До речі, в цих вкидах нема згадки про присутність українських військ у Курській області. <laughs> А, а вона то все ще залишається. Тобто, по суті, ми маємо е, ну, е, картину російську, і все, що говорить Дональд Трамп, воно пов'язане швидше за все з провокуванням європейських лідерів до, до такої концентрації зусиль. Ми знаємо його е, прекрасний прийомчик, який спрацював при тиску на європейських партнерів по НАТО на підвищення витрат на оборонні е, потреби. Ми пригадуємо, що внаслідок останнього саміту тиск Трампа спрацював і е, країни погодились до тридцятого року підвищити е, витрати на оборону до п'яти відсотків валового продукту. І це, це неймовірний успіх Трампа насправді, бо він робить Європу суб'єктною в плані обороноздатності. І от якраз під візит Путіна на Аляску пройшла інформація про те, що Європа набудувала неймовірну кількість оборонних підприємств і вже зараз перевищила виробництво боєприпасів і озброєнь в порівнянні з Російською Федерацією. Тобто, ну, це прийом Трампа. І коли Трамп говорить, що треба міняти українські землі на щось, це значить, він прекрасно вже розуміє, його радники точно розкажуть йому, на що є механізми міжнародного права і на що, ну, скажімо так, як описує процес здачі території українська конституція. Без референдуму, без народної волі включати обмін територій неможливо. Американці це дуже добре знають. Тобто зараз мені здається, що Трамп перейшов до фази, ну, такого оборонної суб'єктності Європи і передачі України під оборонну парасольку Євросоюзу, тобто, ну, європейських країн НАТО. Ну, очевидно, що це буде не все НАТО, бо ми, ми знаємо позицію Угорщини чи Словаччини, але є, наприклад, коаліція охочих, і це, це не НАТО, але це НАТО, тому що коаліція охочих все одно діятиме по стандартах НАТО, а Україна вже давно, ну, перевершила рівень стандартизації НАТО в порівнянні з країнами, які набували членство раніше. Тобто Україна вже фактично живе по стандартах НАТО.
Е, можливо, і так, але ж ну, наше прийняття або запрошення до НАТО – це ж питання радше політичної волі, а не того, дотягуємо ми до стандартів чи ні. Ну, менше з тим, до речі, Віткофф давав інтерв'ю, і він там багато чого наговорив про російські поступки. Каже, Росія готова поступитися п'ятьма регіонами, щоправда, не зрозуміло, про які регіони йдеться, яким чином готова поступитися. Так само він згадував, що Штати, можливо, готові надати Україні гарантії безпеки, навіть п'яту статтю НАТО запропонувати Україні. А це, до речі, хороша гарантія безпеки чи ні, враховуючи, що от щойно згадали такі країни, як, зокрема, Угорщина, вони ж можуть і заблокувати п'яту статтю. Я нагадаю, там йдеться про е, в разі нападу на одного із членів Альянсу, решта членів збираються, проводять консультацію і вирішують, як діяти, в який спосіб, якими засобами. Ну і фактично, поки Росія нападе, будуть збиратися, радитися, Угорщина щось заблокує і так далі. Ось ці гарантії імовірні від Штатів на кшталт п'ятої статті, вони б нас мали би задовольнити чи ні?
Ну, в НАТО є інший прецедент. В НАТО є гарантії безпеки від Туреччини для Азербайджану, тобто об'єднані Збройні сили Туреччини і Азербайджану. Нагадаю, Азербайджан не країна НАТО. Але що боїться російська сторона, і вона розуміє, що такий механізм просто лежить на поверхні. Коаліція охочих і Україна укладають всередині НАТО з країною, не членом НАТО, ще один паралельний оборонний союз. Це ті ж самі стандарти НАТО, це ті ж самі країни, які є членами НАТО, поза НАТО створюють ще одне НАТО, мікро-НАТО, більш агресивне, чого ну, росіяни називають це НАТО більш, мікро-НАТО більш агресивне. Але насправді коаліція охочих – це реальний шлях до побудови реальних європейських збройних сил. І якраз в цьому сенсі Україна є певним таким, ну, певним коштовним каменем для безпеки Європи, бо досвідчені збройні сили, таке змобілізоване суспільство і культ зброї в Україні тепер надзвичайний, тому Ми бачимо, що українські і технологічні досягнення, і тактичні, стратегічні досягнення є ну, непересічною цінністю, яка необхідна для оборони самої Європи. До того ж, участь Британії – це теж цікавий феномен, бо Британія, яка вийшла з Європейського Союзу, зараз дуже активно будує саме безпеку Європи і, і є серйозним донатором безпеки Європи.
Пане Володимире, зрештою, чого ви очікуєте від сьогоднішньої зустрічі? І е, чи виступлять е, дійсно одним єдиним фронтом наші європейські партнери, коаліція охочих разом із Зеленським, чи підтримують ті червоні лінії, які президент е, окреслив? Ну, чи зрештою будуть, не знаю, мати певний острах перед тим, що розлютять Трампа, Трамп перестане взагалі продавати зброю Україні, розвернеться, ну і самотужки Європа може не витягнути цю війну, підтримку України. Ну, тобто, от що переможе? Повна беззаперечна підтримка України чи намагатимуться десь так маневрувати, щоб підтримку Трампа не втратити?
Я вважаю, що участь європейських лідерів – це якраз акцент на міжнародному праві. Тобто європейські лідери розтлумачать Трампу. Трамп е, сам е, ну, навчений завжди проходити, е, скажімо так, між статтями Кримінального кодексу і на грані закону і беззаконня. Це, це його стиль бізнесовий, відомий, до речі. Але е, якраз зараз е, в ситуації із е, долею України тут треба, очевидно, виробити платформу бездоганну з точки зору міжнародного права, щоб покласти Росію на стіл і сказати, рамки і можливості міжнародного права передбачають оце. Ти, згідно е, резолюції ООН, країна-агресор, і тобі, е, згідно цієї резолюції, доведеться сплатити репарації, е, ну і весь перелік. Тобто чек треба поряд із мирною угодою, Путіну треба покласти чек. І цей чек бажано озвучити і підкріпити експертними оцінками втрат України.
Пане Володимире, дякую дуже вам. Будемо чекати на <clears throat> сьогоднішню зустріч у Білому домі. Нагадаю, о двадцятій вона має розпочатися за київським часом. Будемо уважно стежити. Володимир ЦИБУЛЬКО, політолог, долучався до нашого ефіру. Ми будемо рухатися далі.